Вчора я вбила одну мужчину.
Вот она ржака!
Але кожного Різдва він повертається. Різдво!
Фу!
Фу!
Фу! Пішла в сраку!
Пішла в сраку!
Пішла в сраку!
Фу!
Фу!
А, ви мені не допоможете, так? Тоді я вб'ю саму себе! І це буде ваша вина! І це ви будете в тюрмі! Все? Це спрацювало?
Ха-ха-ха!
Різдво! Різдво!
Ми прийшли, щоб тебе вбити, Моккі! Айо, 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 айо.
Перший, другий.
Вибачай, Моккі. Але ти помреш! Ти поплатиш за свої гріхи! Ти курва! Здохни, мазефака! А, а, а. Це ментура! Ми пішли вбити Моккі!
Так, це чудове Різдво, дядя Ділан. Це хороше Різдво, дядя Ділан. Та, це хороше Різдво.
А! Ти мені ніколи не візьмеш живим! Ага, ось він!
Віддай мені всі гроші!
Ну!
Ага, ось він де, взяти!
Санта, допоможи мені! О, Моккі! Я на тебе саме чекав, Моккі! Я тебе уб'ю, Моккі! Я не дозволю Бобі убити саму себе, Моккі!
Момі?
Якщо вона вб'є саму себе, то Різдво буде зруйновано! Ти мертва криса, Моккі!
Та, міс Момі, ви почуваєтеся добре? Все добре? Ну, ні, я це зроблю, ні. Так, ми це зробимо, ми це... Ау! Ні, Мокі, ні, ні, ні. Ти мені нічого не зробиш, Мокі? Я уб'ю саму себе, Мокі! Я уб'ю себе!
Роби це.
Е, що?
Зроби це.
Я зроблю це.
Давай. Ти трусіха. Трусіха та дура.
Я не можу вбити саму себе.
Зато тебе можу. Велика помилка, момі.
Ні.
А ну зупиніться негайно.
О, Ісус Христос!
Я тобі не дозволю її вбити, Мокі. Тому що це моє день народження. <laughs> Я її захищу своєю кров'ю та своїм тілом. <laughs> Тому тобі краще.
А! І це Різдво! Ні! Ч-ч-ч. Вот, блядь! Різдво! Ай! А, а, ай! Ай! А, а, Різдво! А, Мокі, Мокі, що за пранк, Мокі? Мокі, прошу, не треба! Це Різдво! О-хо-хо! Веселого Різдва всім! Або інакше я б'ю самого себе!
Ха-ха-ха! Я врятував Різдво.